Доброго дня! Сьогодні ми з вами відгадаємо загадки про зимові види спорту, які ми з вами вже розмовляли на наступних уроках. Всі готові відповідати на загадочки наші?
Так. Да.
Добре, молодці. Зараз уважно слухаємо і відповідаємо. Дві команди, як в футболі, та на крижаному полі. І дорослих, і дітей позбирав на лід.
Хокей.
Добре, молодці, хокей, молодці.
Хокей.
Наступна загадочка, наступна.
Хокей.
У дворі є стадіон, тільки дуже слизький он. Щоб там, як вітер мчати, на ковзанах кататись. На чому ми можемо кататися на ковзанах?
Хокей. Хокей. Хокей.
Як називається цей стадіон, де заливають поле? А ну кажи, заливають.
Каток.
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 Добре, молодці.
Каток.
Молодці. Наступна загадка. Сіла купа дітвори і поїхала з гори. Люблять їх усі малята. Звуть візочок цей
Лижи.
так?
Саня.
Санчата. Добре, молодці.
Санчата.
Покатають нас вони, але це не ковзани. Білі, гарні, сині, рижі, дощечки зовуть ці.
Лижи.
Лижі.
Лижи.
Молодці, добре, лижі, молодці. І ще одна загадочка. Лерочка, бери рушничок, будь ласка. З нетерпінням зиму ждуть, лід малюють, іскри йдуть. Гострі та стрімкі вони. Мають назву.
Ковзани.
Добре, молодець, Саша, молодці.
Коньки.
Молодці, всі знають. Дуже вам дякую за те, що ви так гарно відповідали. Дякую вам за це, молодці.